Привіт, друзі! Розпаковочка. Сама позитивна розпаковочка, яку ви могли бачити. Давно в мене не було розпаковок взагалі, ну, от десь на відео. От, а це тако, знаєте, прийшло щось, да й вирішила я його розпакувати. Але що я правильно не взяла навіть ножниці, якими можна роздерти скотч. Тому що будемо робити? Старим методом, всім відомим, гризти будемо. Людям зі слабкими нервами не спостерігати і слабкими зубами. Поки гризла, я по запаху вже оприділила, що у мене там всередині є. Це те, що рекомендую мати всім, всім, всім вдома. Це о, така от штука. Дивіться, три сразу вам дістала, і тільки на одному видно рекламку, і то так трошки погано. Це гель-бальзам з кінським каштаном. Я не знаю вже, як вам розказувати, я не знаю, як вам показувати, але я вам рекомендую його придбати. Що він робить? Знімає набряки, зменшує біль у м'язах. Якщо ви там, наприклад, цілий день ходили, ноги болять, от, але мажете, і воно має такий охолоджуючий ефект і дуже гарно знімає біль. Це реально діє, у мене він є. І вже мені треба взяти, наприклад, навіть другий, бо мій однозначно вже закінчується. Зараз я вам навіть, ой, покажу. Дивіться, оце мій. Ну, користуюсь, користуюсь, він ще в старому дизайні у мене. Це старіший дизайн у мене, а це новіший. От. Його на дуже довго вистачає. Бачите, ще в мене он навіть ще є, але я візьму собі, хай буде про запас. Бо зараз оце, знаєте, картоплі, городи, воно все буде боліти, все, не тільки ноги. І воно дуже гарно допомагає. Це дуже класна штука, я просто рекомендую його мати. Купи собі, воно недороге. Далі. Тут у мене в основному все каштанчики. Це ціла коробочка каштанчиків. Все тут каштанчики. Можете он подивитися, там реально все каштанчики, ну і каталог. Ось, а тут у мене теж треба зубами перш попрацювати. От, розпечатати. От тут у мене трішечки різного характеру продукція, але теж дуже корисна. Зараз покажу. Ось, тут, бачите, з першого разу. Ну, головне ж потренуватися. То вже з другим разом вийшло за першим разом. Так, поїхали. Що у мене, значить, тут є? Є у мене гель-пілінг для обличчя. Дуже класна штука, дуже. Реально, він дуже гарно очищує обличчя. От хто доглядає за своїм обличчям, це рекомендую. Він, знаєте, так, наносите його на шкіру, на обличчя, наприклад, да, на вимите чистеньке. І починаєте, значить, отак масажирувати, і він так скатується. Такі робляться катишки, знаєте, як ото грязна шкіра.
І ви його трете, і воно так скатується. То це не грязно, це він очищує ваші пори, всі ваші оті там вугрі, от все він гарненько знімає і забирає, і через це так скатується. Дуже класна штука. Далі, те, що я беру собі, одненьке собі, одненьке не собі. І рекомендую теж мати. Чому? Тому що це дуже хороший крем. В мене він теж є. В мене його вже, до речі, чуть-чуть лишилось там. О, вже його там, ну, трішечки, не знаю, чи там щось видно, чи не видно, скільки його лишилось, але його трішечки. Дуже класно пахне, він пахне мигдалем, тому що він йде з мигдальною олією. І я собі беру вже запасний, бо цей закінчується. Що він робить, цей крем? Якщо тріщини на п'ятках, якщо дуже сухі лікті, якщо дуже якась подразнена суха шкіра, якщо якісь проблеми сухі на обличчі, пересушена шкіра якась, навіть до такого, що от тріскають на руках, просто суха шкіра, що геть тріскає, геть кров виступає, оце дуже класно заживляє. Беруть у мене люди його в село, навіть використовують для тваринок. Якщо десь пересушується там у них, знаєте, їхнє щось. От, люди беруть по 2-3 штучки і собі так само замовляють. Оцей другий піде в село, мене попросили, я замовила. Собі теж взяла і вам рекомендую мати. Дуже хороша річ, це дуже треба. Так, знаєте, коли вдома є підліток дівчинка, така в мене є дівчинка, то вона розходує мій парфумчик. І мого парфумчику мені не вистачає. Ну, а що поробиш? Знаєте, вона ж ото вже ж, ну, така, знаєте, вже підліток, вже дівчина, яка хоче парфумитися, вона вибирає все найкраще. А найкраще це яке? Це те, що у мами. Мама ж собі гіршого не візьме. От такий парфумчик. Це аналог Lanvin Marry Me. Це просто божественно. Божественний аромат. Пшикай. Ще новий, ще не хочу. Файно пшикає. І на смак непоганий. Коротше, парфумчик реально рекомендую. Даже в око щось там трохи попало. Так, поїхали далі. Це якийсь пробний зразочок, попробую, розкажу, не знаю, що тут там точно. Ну і останненьке, що в мене тут є в замовленні, це ось такий лак. Хто вже користувався, той знає, хто не знає, це лак проти грибку нігтів. Якщо нігті є грибок нігтів, це не доведи Бог, але буває. І якщо є грибок нігтів, то от така штучка, такий лак. Як його використовувати? Я прикріплюю картиночку, як його використовувати. Там є така своєрідна інструкція. Ось, і це вже клієнтка у мене замовляє другий флакончик, тому що його потрібно користувати до того часу, поки повністю не відросте здоровий ніготь. Якщо повністю відріс здоровий ніготь, і ви вже відрізали, вже немає ніяких залишків, то використовуєте лак, і щоб повністю ця вся проблема пройшла. Тому що якщо буде хоча б трішки, знаєте, це грибок. Він поширюється заново і заново тоді всю процедуру проходити. Тому вона дозамовляє, тому що в неї не вистачить до кінця. Ось, і я їй сьогодні віддам його, сьогодні занесу. Так само нагадаю, як користуватися. Я думаю, що якщо людина замовляє, то вона бачить результат. Якщо у вас є така проблема, пишіть, я проконсультую, це класна штучка. Ось така от розпаковочка в мене, така от позитивненька. Самі подивилися, що є і що я рекомендую мати кожному. Так що, якщо у вас якісь запитання залишились, пишіть в коментарі, можете писати мені у Facebook, Viber, Instagram, месенджері і так далі. Я вас проконсультую. Якщо ви мене десь знайдете там швидко, то пишіть. Все, всім гарного дня, дякую, що переглянули до кінця. Бажаю вам багато здоров'я, щастя і всього самого найкращого за те, що ви переглянули це відео до кінця. Всім бувайте!